Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас телефон Siemens. Такий бачимо кнопочний, убитий він повністю. Батареї нічого немає. В телефоні явно бачимо, видима позолота є. Роз'єма не видно. Зараз розберемо, глянемо повністю платку. Модель телефона йде Siemens AS. Походу U704. Ну, зараз розберемо на платку і глянемо. Ось так, друзі, виглядає наш телефон розібраний. Заберемо всю пластмасу. Тут бачимо явно дуже велика кількість позолоти. Роз'єми всі. Також такі цікаві кнопки, можливо, срібло. Сам телефон містить також дуже велику кількість позолочених деталей. Платка майже вся золота та в безкорпусних КМ-конденсаторах, друзі. Під цими сіточками дуже багато КМ конденсаторів. Як бачимо, такі вони ось дає кілька штук біля роз'ємів маленькі. Безкорпусні КМ-ки містять в собі паладій, платину та золото сплав. Ось такі, друзі, плати в мобільному телефоні Siemens. Дуже багаті на золото. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.